До кінця зими, до кінця лютого називається, знаєте як, зимобор. Тому що переборює весна зиму. Вже теплішають дні, вище піднімається сонце. І масниця завжди проводилася в останній тиждень зими. І от уже в останній день зими, в неділю, спалювали зиму і виряджали її, а зустрічали весну. І чому так? Тому що рік починався у нас колись із весни. Це тільки при Петру І в 1700 році перенесли на 1 січня, а колись рік починався із весни. Рік починався із весни, бо наші предки хлібороби, і масниця, кінець зими, завершується цикл природи. То й очищалася душа, по праці веселилась щиро, всі кривди забере зима, з весняним сонцем ждали дива. Пісня «Зиму провожаємо, весну зустрічаємо».
Отако весна вже стоїть у насторожі.
Колядки відгуляли, все пошили і поткали.
Прядку й ребінь заховаєм, на масниці погуляєм. Прядку й ребінь заховаєм, на масниці погуляєм.
Ой, ти, зимо сніжно біла, посивіла, поруділа.
Нумо масницю гуляти, плечі зиму випихати. Нумо масницю гуляти, плечі зиму випихати.
Іди, зимо, в ліс до річки, вилий сльози у водичку,
А ми весну зустрічаєм, пирогами пригощаєм. А ми весну зустрічаєм, пирогами пригощаєм.
Іди, весно, понад полем, плугар там жито оре,
Повий теплим вітром віє, хлібодар та жито сіє. Повий теплим вітром віє, хлібодар де жито сіє.
В небі Сонце ясно чоле зігріває гори й доли.
А ми масницю гуляй, плечі зиму випихаєм, а ми масницю гуляєм, плечі зиму випихаєм. Масниця, масниця, ти нам Богом послана, масниця, масниця, ти нам Богом послана.
Традиції сиропусного тижня такі, що на третій день треба робити генеральне прибирання. І прибирати головний атрибут нашої української хати – піч. Ми це зробили геть за традиціями. І тепер у цій печі ми будемо палити опудало зими. Нехай усе лихе, все зле, усе, що із війною від наших злих сусідів до нас прийшло, згорає у цьому вогні і більше нас не тривожить. От, гарно горить, гарно горить. Покажіть, подивіться. Видно? Швидко прийде до нас перемога.
Палає.
Техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, більше спалахуй, руський корабль,
Іди геть!